Це все, що залишилося від магазину у центрі Самотоївки. Поблизу будівлі вранці 3 квітня влучила російська ракета. У той час в магазині були покупці, говорить продавчиня Олена.
Я просто почула, що все летить. Я тут присіла просто. Якби тут присіла, мабуть, би вбило, бо тут там гора кирпичу. А отут я присіла, а моя напарниця стояла там коло дверей, двері просто були відкриті. Якби були закриті, я не знаю. А двері були відкриті, вона стояла якраз в морозилку, загружала товар. А я відпускала людей. Маленький хлопчик був, бабушка його і ще одна людина, я вже не пам'ятаю, хто був даже.
Магазин був часткою сімейного бізнесу, говорить його співвласник Олександр. Попередньо збитків, додає чоловік, завдано на понад 1,5 мільйони гривень.
В центрі один магазин, і тут було просто постійне скупчення людей. Це не те, що там 9:30, це, ну, як би сказати, час пік. Це всі попросилали, хто на роботу, хто з роботи, хто де.
Поруч із магазином – тіло чоловіка. Загиблого накрили тканиною, поруч його родичі. Ім'я чоловіка – Володимир. Він допомагав у цьому магазині лагодити дровник, говорить його теща Катерина.
Вони тут з Ромою, Рому відвезли теж в Суми. Спочатку в Краснопілля, а тепер у Суми відвезли десь у больницю.
В Самотоївку разом із родиною Володимир переїхав з прикордонної Покровки, розповідає його невістка Олена. Додає, влітку планував повернутися додому.
Ми вчора в нього вечором були, в нього такі плани були. Общалися, вечеряли. А утром він каже, я наберу вам, подзвоню, і так не набрав. Дуже болюча втрата для нашої родини.
У обласній прокуратурі повідомили, що також поранені чоловік та його трирічна донька. Їх ушпиталили. Приміщення магазину тепер напівзруйноване. Те, що вціліло, виносять та завантажують в автівку. За словами Олександра, після того, що трапилося, відновлювати торгівлю поки не планує.
Ні, нема смисла.
Будинок пані Тетяни поруч із магазином. Після ранкового вибуху без жодного вцілілого вікна.
Вибух як дав, і в нас у кухні потолок обвалився пластиковий, оборвалося всі ті, і ми давай тікати на вулицю. Хлопчик злякався дуже, побіг отуди за баюру, і ми тоді ж давай дивимося, палахає все, і ми побігли далі туди.
Нині жінка чекає на допомогу, аби закрити вікна. Надавали будівельні матеріали волонтери гуманітарної місії «Проліска». Загалом цього разу вибуховою хвилею пошкоджені 20 будинків місцевих мешканців, магазин, будинок культури, лікарня, садочок та школа, говорить заступник Краснопільського міського голови Василь Лавріненко.
Першочергову допомогу надає наш надійний партнер, це громадська організація «Проліска». Також у нас є матеріальний резерв державний, в якому знаходяться Доска, покрівельні деякі матеріали. Також будемо надавати цим допомогу, хто потребує.
На сьогодні, говорить Василь Лавріненко, у громаді від початку війни пошкоджені понад 700 будинків місцевих жителів. Діана Крахматова, Катерина Гладенко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.